Це військовослужбовець Нацгвардії Ярослав Нижник. Хлопець розповідає, прийшов на військову службу за декілька місяців до повномасштабного вторгнення.
З дня повномасштабного вторгнення нам поступив бойовий розпорядок виїхати в зону бойових дій на Київську область. 25-го ввечері виїхали, повністю вся військова частина виїхала. Строкова служба, контрактна, мобілізована. Всі виїхали на оборону Київщини. Ми повинні були в зачищених селах тримати оборону. Першого дня, як ми приїхали туди, перший раз це ми побачили повітряний бій спочатку був. Це одночасно страшно і одночасно захопливо. Коли наша авіація збила ворожий літак,
Підрозділ Ярослава зачищав населені пункти після того, як українські артилеристи і танкові підрозділи вибивали основні сили росіян, розповідає нацгвардієць.
поступово завжди ми підходили до нульової лінії і вже наблизились до нульової лінії на Житомирській трасі. В одному із сіл на Київщині зловили групу диверсантів. Тобто там було 8 чоловік в тій групі, і ми спільно з теробороною їх зловили. Там же ж понесли тоді перші втрати. Наша група була 8 чоловік, хлопців, і сепаратисти були в засідці десь метрів 100 від них. І коли вони зайшли в будівлю, просто почався ближній бій. Сили були дуже нерівні, тому що проти наших хлопців був цілий взвод. І взвод підготовлених дуже, тобто там пулеметчики були, снайпера були. І наші хлопці були вимушені відступати, тоді понесли перші втрати.
У Київській області Ярослав Нижник був більше ніж півроку.
Був період, коли були там бойові дії, коли там були росіяни. Ми перебували, ми їх вигнали звідти вже. І потім ми сиділи на обороні Київщини, тобто чекали наступу з кордону Білорусі. Мене з хлопцями перевели на Закарпаття, і ми опинилися в патрульній роті. З нами повинна бути наша особиста зброя, боєприпаси до неї, тобто 4 магазини, каска, бронежилет 6-го захисту, тройка, тобі ж палка гумова, газовий балон «Кобра», наручники. З цієї сторони покажу, аптечка повинна бути, противогаз і бодікамера і рація.
З таким спорядженням Ярослав заступає на патрулювання вулиць Ужгорода та Мукачева. Нацгвардієць каже, на Закарпатті служить півроку.
На даний момент наша рота займається охороною громадського порядку. Тобто ми дивимося, щоб не було ніяких кримінальних та адміністративних злочинів. Найчастіше це наркотичні злочини. Тобі ж це коли по вулиці йдуть з наркотиками, ми при поверхневій перевірці знаходимо в них наркотики. Визиваємо слідственно-оперативну групу, яка вилучає. У нас є самостійні наряди, тільки Нацгвардія, і є ще спільні наряди з поліцією. Ми разом працюємо з поліцією для того, щоб краще виконати свою роботу. Є піші патрулі, як самостійні, так і спільні. І так само є автопатрулі, є наші Нацгвардії автопатрулі, є спільні з поліцією автопатрулі.
Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.